Всім привіт! Доброго ранку! Зараз 7 ранку, і я збираюся не на роботу серед тижня, а їду, можна так сказати, в телепорт до Марсу. Всі зараз в черзі, на роботу йдуть, всі в Прагу в'їжджають. Якраз ідеальний час рано, щоб з Праги виїжджати. Невеличка пробка створилася із-за аварії на трасі, але саме смішне, що я 5 кілометрів від Ліберця, і пробка створилася з класним виглядом на цю гору. Так що можна просто сидіти, насолоджуватися. Хоча неприємно 5 кілометрів до місця призначення. Можна вже було приїхати і починати йти на вершину, а так я зараз стою в пробці. Ну що, я поснідав, купив води, щоб потім дещо заварити на вершині. І зараз чекаю на трамвай. Ось він вже приїхав, чи автобус. І їду на вершину, і їду до точки А, з якої починається цей маршрут.
Пройшов я вже 1 кілометр. Тут дуже так красиво. Вчора падав дощ і ліс прямо прекрасний, такий насичений, вологий, все таке зелене. Можливо, гриби буду шукати, якісь гриби не ростуть. Ще розкажу цікаву інформацію, яку я прочитав про цю гору, точніше про те, що на вершині. Зараз там стоїть вишка телевізійна, яку дехто називає як портал на Марс. Тому що ця гора отак сходиться, і вишка, ну, там є такий ландшафт, який сходиться, і вишка плюс-мінус приймає цей теж ландшафт і з'єднується до одної прямої. І це дуже поєднує гору з цю вишку, це досить лаконічно виглядає. До того, як побудували ось цю вишку, так там була з самого початку дерев'яна хата, де відпочивали туристи, перепочивали якісь погані погодні умови, сніг, так як там досить вітряно і низькі температури, можливо, навіть зараз, як ми туди піднімемося, так там буде прохолодно. Другої світової, якщо я не помиляюся, так одного дня там замерзла каналізація, був сильний мороз, і туристи або хтось, хто дивився за цю будову, точно не пам'ятаю, так пробував розморозити труби, які почали замерзати, з допомогою огня, і так як ця хата була дерев'яна, <laughs> він її спалив. Вона повністю згоріла, і на наступний день, коли прийшли оглядати можливість реконструкції цієї хати, цього будиночку, так усвідомлено, що там вже нема що відновлювати, воно все згоріло, просто там прийшлося би будувати все знову, і вирішили зробити щось нове повністю, щось нове збудувати. І ось появилася ця телевишка, яка до сьогоднішнього дня прекрасна, модерна. І на секундочку, ця телевишка була побудована в 1970 році, якщо не помиляюся. І вона на теперішні часи являється досить красивою, модерною, гарною і новітньою. Зараз на горі можна поселитися в готелі, красиво, з красивим виглядом поїсти, замовити собі каву, повечеряти, поснідати, просто гарно провести час. Плюс вона служить як і телевишка, яка до теперішнього дня працює. А я зараз ось біля такого фотопойнту. Дуже, дуже вроді би гарно, можна стрибнути.
Ще залишилося йти, не знаю, 8 кілометрів, але мені це не мішає. Це не також багато і недалеко. І дуже давно я так не ходив нікуди. І мені це дуже подобається. Звук природи, не знаю, чи чути, як співають пташки. Офігенна погода, вчора був дощ, завтра буде дощ, а сьогодні ідеально вийшло прекрасно сонце. Зараз покажу. Ліс чорний, але дуже світлий. Обережно, гарячий, його почистити. Як думаєте, куди нам іти? Вліво чи вправо? Ось там підйом набагато стрімкіший. А ось там проста дорога, де можна машиною їхати. Якщо маршрут строїв я, так очевидно, що нам ось туди.
But I know somewhere we can go.
Maybe we should skip the winter. This town is far too crowded for us now. 'Cause lately it's getting colder, but it's warmer when you are around. Yeah, I know somewhere we can go. Meet me down by the water. Escape the crowd so we can be alone. But I know somewhere we can go. Maybe we should skip the winter. This town is far too crowded for us now. 'Cause lately it's getting colder.
А ну ти йди, а він якщо тебе вкусить, я підзніму.
It's warmer when you are around. Yeah, I know somewhere we can go. Meet me down by the water. Escape the crowd so we can be alone.
Ось я на вершині Ješted. Зараз трошки перекусив. Сиджу, чилю, відпочиваю. Варте місце сходити. Дуже класна історія, емоційна. Як тут все перебудовувалося, як спочатку це було німецьке, а потім чеське, як цей архітект, який це придумав, як спочатку його всі не підтримували з цим, казали, що це дуже погана ідея, що це дуже погане рішення побудувати ось такий стиль. А зараз <laughs> він пішов проти всіх, а зараз ось це сама модерна річ, типу, дуже класна, всім дуже подобається і всі щасливі сюди ходять. Ну, це було на секундочку зроблено в 1900 якомусь там році, я точно не пам'ятаю. І зараз 2024, оця річ вважається популярною. Наскільки часу, наскільки років він був попереду. Всім раджу сюди сходити. Тут дуже класний краєвид, видно багато гір, можна глянути, на які наступні гори можна сходити. Також я планую сюди на велосипеді виїхати. Це невеликий підйом, думаю, що це буде лайтово. Плюс є дорога автомобільна, на ній можна виїхати на велосипеді спокійно. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам це сподобалося, і не забувайте про дзвіночок. Все, всім пока!